Усім привіт! З вами я, Ілля. Ми сьогодні з Варварою.
П Р. В нас є доця Кароліна.
Да. Ми сьогодні граємо в Дочки матері. Е, українською це- російською це так, ця та гра так називається, ук- українською ця гра називається Доці матері.
С- е, дивіться.
Я буду татом, е, Варя буде мамою, а е, Кароліна.
Кароліна дочі.
Мгм.
Дивіться. Дивіться, е, друзі, оце мій нік. Подождіть, я вам зараз покажу. Подождіть, подождіть. Вар... Дизи, е, оце не пишіть Варси дві тисячі сімнадцять. Пишете, що знизу.
Е, пишу, да, але без, е, але без е, отої собаки.
Що знизу? А. Да, без той А. Поняли всі?
Со- це собака.
Це собака.
Наша Кароліна гуляє.
Угу.
Ну і почали грати в доці матері.
Ти де?
Так, все, я пішов в комнату Варя.
До нас в комнату.
Добре. Ой, як тут гарно ти прикрасила.
Ти нічим не бачив ще даже.
Угу. Гарно, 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 дуже гарно.
Хто то прийшов? Мабуть, Кароліна наша.
Ні, Кароліна, я бачу.
Ні, Кароліна не при...
Го, мама?
Ні. А.
Ні. Е, Давай напишу мені. А.
Ну.
Ні. Ні.
Зараз подожди.
Я тато. А ти напиши, а я мама.
І отако, дивіться, е, люди, х- хто англійською говорить і пише, будь ласка, я не приймаю в друзях.
Да. Я тато.
А ти напиши, а я мама.
Блін, Кароліна пройшло. Заходь.
Заходь, заходь, Кароліна.
Ну, слава Богу, що- я надіюсь, вона нічого не подумає.
Фух, друзі, ну просто.
Ну, це капець.
Да, це капець.
А що він хоче?
Давай їй напишемо, то був капець. Я буду. То був
Капець.
капець. Я їй на, на, скажу е,
Злізь з дочиного ліжка.
добре. Бери, що сталося?
Ладно, від... Ладно. Ходи. Ходи!
Іду.
Дитина хоче відпочити без батьків.
Вона всю ніч гуляла.
Вона не гуляла всю ніч.
Так, де там нам писалось, писали го мама і тато.
Я поки їсти накрию на стол, щоб ви не смутилися.
Закрий. Закрий. А я закриваю. До нас має сьогодні гості прийти.
А хто?
Тож Новий рік дві тисячі двадцять шостий. Подаруночки приніс Санта Клаус. Та, нащо мені той подаруночок? А я можу е, нашій дитинці дати. Та забери. Я їй даю подарочок. Я їй подарок дав.
Угу. Їсти.
Я їй даю. Вона не приймає. Я їй можу дати подарунок. На, Кароліна, на, це тобі. Я з вами їсти. Ма, я гуляти.
Ні, я не пишу.
Ні.
Побудь одну ніч хоч вдома.
А як подарунок поставить?
До нас гості прийдуть. Прийдуть.
Варя, щас до нас ограблять.
Потім по- е, прийдеш.
Варя, закрий двері.
Хоч на годинку.
Варя! Закрий двері. Варя!
Одну годину й ти вдома.
Варя, закрий двері.
Ладно, я пошутила, я, в то... я коли така була, як ти, то я теж до ночі гуляла. Йди гуляй. На...
Я їй напишу добре. Іди. Іди.
Вона йде, вона пішла вже. А хто буде прибирати?
Я подаруночок взяв, я тобі дам.
Чи як завжди я, звісно ж.
Ну мені. Я хочу якось його видалити.
Пилососом. Ідем по, ідем пошпіонимо, куди вона кожен раз ходить.
Давай.
Ідем, куди вона ходить? Бери машину, беремо любу.
Тільки закрий двері, бо в мене. Зачекай мене!
Закрий сам. Візьмеш собі машину, що я маю тебе возити? А?
Я не можу.
Де там вона?
Так. Я йду.
Ти де? Бачу.
Відволікай дочине внимание.
А, вона на скейті катається. Вона, вона фонтан перестрибнула. Вона, вона на скейті купається у, у воді.
У воді.
О, дивись анекдот.
Де та доча? Ой.
Я, походу,
Дзен зловила. Куди вона їздить?
женщина, вы куда? В Дубаї! Ай, не встиг. Уй, в Дубаї!
Блін, я не знаю, де я.
А я буду з, з... падати з аеропорта.
А я буду вдома прибиратися. Звісно, бо я тільки ж вдома прибираюсь. А ви з малою гуляєте. Напиши, йди мамі поможи прибрати.
Та хай гуляє.
Я маю сама прибиратись, готувати жерти вам.
Пиши, я сказала. Зачекай. Але я не знаю, де вона.
Шукай.
Але, але вона може поїхати.
Мені насрати. Була вдома. Я сама маю їсти вам готувати.
Зараз доця
Вона вийшла.
мамі
Вона вийшла з ігри.
вийшла?
Ага. Їй вже family нема.
Кз-з-з-з-з.
Ну добре, друзі, ми пограли в дочки матері. Е, Ви побачили, е, що е, наша дівчинка гуляла дуже довго. М, Тому ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Всім пока!
Якщо, а, зачекай, як, якщо ви хочете, щоб більше таких відео з, Ко- з Варією та з, Ко- з Кароліною, то тоді. м, То, то,
Пишіть в коментарях да.
а ні, е, е, напишіть в коментарях «Це все буде Україна». Якщо ви напишете «все буде Україна», я напишу ок і зніму відео ще з Варварою і з Кароліною, якщо буде час. Е, Ну, якщо Варвара буде. І став і всім пока.
Пока!